У світі є така краса, що гордо зветься Україна. Їй аплодують небеса, на пагорбі цвіте калина, мов вишиванка вся земля, з-під хмар видніють гори сині, червоні маки іздаля поміж колоссями густими. Могутній тут народ живе, відкритий серцем і душею, а мова, мов вінок цвіте, повсюду аромат єлею. Молитва з кожного кутка сльозами на очах лунає, наш край біда лиха спітка. Нехай нам Бог допомагає здолати морок і пітьму, майбутнє світле збудувати, дорогу вкаже нам пряму, про рід свій твердо пам'ятати.
Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Гей!
Вона живе у місті, в якому нікого не знає. Війна, війна забрала в неї спокій. Війна, війна, світ такий жорстокий, тримає її броня.
України та в історичній пам'яті українського народу. Саме козацтво було тією силою, що активно впливала на історію України 17-18 століття. Скажіть, будь ласка, я думаю, що про козацтво і про історію козацтва ви, напевне, в школі вже щось знали, щось чули. От, наприклад, само слово «козак». Знаєте, що означає слово «козак»?
Да.
У кого які думки, будь ласка? Хлопчики казали, що знають. Що таке козак? Ну, значить, просто чули, да? Ну, просто чули, що знаєте, що є таке слово, це вже хорошо, <laughs> вже добре. Значить, дивіться, слово «козак» тюркського походження. Близького Сходу, ну, турецький, можна так сказати, щоб вам більше було зрозуміло, тюркська мова – це турецька мова. Так от, означає вільна людина або воїн-вершник. Запам'ятайте, будь ласка, добре? І взагалі хочу сказати, що трошечки то, що я вам зараз розповім, якщо ви будете слухати уважно, то після мого Моєї цієї промови у нас Віта Іванівна проведе вікторину, і ви тоді зможете відповісти на цю вікторину. Вільна людина, да, або воїн-вершник. В українській мові слово козацтво визначає суспільний стан вільних від кріпацтва людей, які займаються господарською діяльністю і обороняли Україну від іноземних загарбників. Козаки об'єднувались в куріні, обирали собі атамана, ватажка, ну а куріні – це такі загони, отряди, да, можна сказати. Побутове життя було дуже простим. І добре ім'я для козака дорожче за життя. Друге, по тобі судять про все козацтво і народ твій. Третє, козаки всі рівні у правах. Пам'ятай, немає ні князя, ні раба, але всі раби Божі. Четверте, будь працьовитий, не ледарюй. П'яте, служи вірно своєму народові. Шосте, дотримуй слово. Слово козака багато важить. Сьоме, поважай старших, шануй старість. Восьме, тримайся віри предків, живи за звичаями свого народу. Дев'яте, загинь, а товариша виручай. І десяте, бережи свою сім'ю, служи їй прикладом. Тобто, бачите, ось які чесноти повинні були мати козаки.
І будемо
Давайте
перевіримо свої знання.
Давайте перевіримо ваші знання з теми козацтва.
Значить, просто відповідайте, хто що знає. У нас є час.
Завдання: поясніть значення козацьких назв. За поданий час.
Що таке булава?
Що таке
Давай, Міша. Що це, Софія? А?
Символ
Козаків, так?
Отамана.
Владу передають. Так, ну всім колективом вирішили, що це символ влади, який передається, да? І... А, що хочеш?
Це така кругла штука з паличкою, і там є шипи.
Ага, кругла штука з паличкою з шипами, да?
Булава – кулясте потовщення на кінці палиці, символ влади кошового отамана.
Ну, тепер ми знаємо, да? І запам'ятаємо, що це символ.
Що таке бунчук?
Що таке бунчук, шановні? Що це? Маш? Ярик, що таке бунчук? Ні? Ну, сьогодні вже почув, так? Так, 8 хвилин, секунд, 7. Є відповіді? Боже, зал що? Не знаємо, здаємось, так?
Бунчук – це довга палиця із золотим яблуком на кінці. Від яблука відходять 2-3 кінські хвости.
Ну, а хто такий гетьман?
Хто такий гетьман?
Хто це, Анічка?
Головний військо.
Хто? Влада. Так, Софійка. Головний.
Це ім'я.
Як президент, да? В країні?
Да.
Так, ну відповіді прийняті. Давайте почуємо, може, вірну відповідь. Хто ж такий гетьман? Легке питання, да? Так.
Гетьман – старший, головний, кошовий отаман.
Ось так він виглядав в ті часи. Так, ну відповідь, в принципі, у нас була. Ми правильно відповіли.
Хто такий джура?
Чули? Що? Той, хто носить зброю?
Це на побігеньках у козаків.
Що?
Якби на побігеньках.
На побігеньках?
Молодший на січі.
Ага, молодший, ніж... Значить, допоміжний він, да, якийсь?
Да.
Ага. Ще є в нас думки? Міша? Ні?
Джура – це помічник козака, молодший воїн.
Джура. Ну, вірні відповіді у нас були. Молодці, дівчатка. Це молодший козак.
Що таке чайка?
Чайка.
Козачок.
Не пташка, ні, над морем.
Це корабель.
Всі знають, що це човен, да? Всі знають. Молодці. Бачите, ми ще не закінчився в нас час, а всі єдиноголосно сказали, що це дійсно човен козаків. Да, Лерочка?
Там нас снимают.
Так, ну чекаємо відповіді, що там буде вікторини. Це козацький човен.
Чайка – це козацький човен завдовжки близько 20 метрів.
Ого.
В один човен сідало від 50 до 70 козаків.
А куліш?
Що таке куліш?
Козацька каша.
Так, це що?
Це каша.
А з чого вона вариться?
Каша.
Каша з каші.
Це такі велика в казані чайка.
Так. Пшоно, да?
Да. І там всі козаки тільки іменно із нього їдять.
Так. Всі їли куліш?
Конечно.
Ніхто не їв.
Я ел.
Так.
Куліш – це страва української кухні, зварена з пшоняних круп.
Не, в школе.
Козаки щодня варили куліш під час військових походів.
Мабуть, була дуже ситна каша.
А тепер давайте перевіримо ваші результати.
Так, ну давайте наші результати. Що ми, в принципі, знаємо потрошечки.
Якщо ви набрали 0 або 1 бал, то ви джура, помічник козака.
Є в нас джури, да? Анічка, <laughs> це ти.
Якщо у вас 2 або 3 бали, то ви справжній гордий козак.
Ви є? Козаки є?
Якщо ви набрали 4 або 5 балів, то ви командир осавул. А якщо ви правильно відповіли на всі запитання, то ви справжнісінький гетьман.
Да? То ви гетьман. Ну, що
Буває відродження українського козацтва, адже це відродження України. Сьогоднішній козак – це не той, хто одягнений у вишиванку і шаровари, тому що сучасні захисники України – це ті ж самі козаки. Згодні? Які проливають ріки крові за наше спокійне сьогодення і ну, надійне завтра, не боячись хитрих і підступних наступів ворога. Козак – це передусім воїн за духом, який воюватиме тільки за честь і свободу. Шляхетність, мудрість, відвага – три основні ознаки козака і наших сьогоднішніх воїнів-захисників. Наш концерт продовжує пісня «Лелеки», яку виконає.
Країна лежить між руїн. Долаючи втому, летіли додому, втомились, пілечка мовкнуть. Хто знайде лелеки, що в полі золотому, нові колоски проростуть.
Так? Галина Володимирівна, може, ви представите нам виконавців
Митців наших сьогоднішніх.
цих робіт, і ми подивимось.
Я так думаю, вони можуть самі встати і сказати, як їх звуть.
Ой, це було б чудово просто.
Будь ласка.
Вадимчик, будь ласка.
І, ну, хоча б пару слов, мабуть, про картину, я так думаю. Да? От, наприклад, кого ти намалював? Як ти це собі уявляв? І, може, можливо, чому саме цей образ?
Ніка.
Я Валерія Красніцька, і я малювала дівчинку, яка дарує квіти нашим захисникам.
Класно. Так, підтримуємо, підтримуємо наших художників.
Я Кафе Ніка, і я малювала дівчину, яку окружили голуби, та вона є знаком того, що скоро буде перемога, та вона передчуває свободу та легкість.
Дуже гарно. Голуб як символ миру. Я знаю, що голуб – це символ миру.
Так. Я Іра Протас, я малювала дівчину в полі, яка підтримує наших воїнів.
Володимир Волосків, він зробив хлопчика, який ще маленький, а це вже справжній козак.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину. Ми ракети спинемо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди, дитячими долонями закриємо Україну дитячими долонями.